Легко працювати, коли людина щиро хоче отримати результат. Це такий тандем виходить.
Питання майна, земельних ділянок, сімейні спори та багато чого іншого допоможе вирішити кваліфікований юрист. Консультує та надає послуги Катерина вже близько семи років.
Ну, я як юрист перед собою в першу чергу ставлю задачу допомогти людині. Яка проблема в людини, я ніколи не знаю, але е, максимально докладаю зусиль для того, щоб її вирішити, якщо це, звісно, в моїй компетенції.
Війна вплинула на роботу спеціалістів усіх галузей, не винятком стала й юриста.
На сьогоднішній день працювати юристом доволі складно, тому що великий потік змін. Складно відслідковувати все, що змінюється, і досить часто буває, що людина приходить на консультацію, і ми консультуємо по актуальних нормах закону, але діяти вона починає умовно там через місяць. А через місяць ця норма може бути уже недійсною. Були випадки, коли люди просто телефонували там і в форматі «а ви ж нам казали», там, що так і так, але вже не так. А, ну, тоді ми просто їх доконсультовуємо, скориговуємо їхні дії.
Окрім постійних змін у законі, люди не завжди розуміють рамки робочого дня фахівця.
По-чесному скажу, що мене бісить, коли мені телефонують там о дванадцятій, о першій ночі, особливо з питань, які там довгий час не вирішувалися, тобто це не гарячі питання, бо є питання там зараз відстрочки, мобілізації, коли затримали, коли треба швидко реагувати. А є іноді люди там можуть посеред ночі телефонувати, бо вони згадали, що колись там мали щось доуспадкувати. Ну, це бісить.
Нерідко клієнти безвідповідально ставляться до власних проблем та приходять за допомогою у кінцевий термін, тож це ускладнює роботу фахівця.
Сьогодні останній день звернення до суду, вони прибігають, рятуйте. І починається зразу такий турборежим, тому що день і так запланований, якісь є задачі, я стараюся йти людям на зустріч, бо я розумію, що це їхній останній день. Але, відповідно, в таких випадках якість роботи, ну, однозначно страждає, тому що неможливо підготувати коректно цю заяву, повністю, глибоко вивчивши. І тут в мене така двояка, перше ніби, ну, чому ж ти так пізно прийшов? Це перше питання, яке виникає. А друге питання – це, типу, зібрати бігом себе в кучку і прикласти максимум зусиль.
Незважаючи на ситуацію, завжди готова піти на зустріч. Такий девіз у Катерини. Адже взаєморозуміння між клієнтом та фахівцем – один із ключових секретів успіху, вважає юристка. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».